Стало відомо ім'я та прізвище командира спецзагону снайперів, які розстрілювали беззбройних мітингувальників 20 лютого на вулиці Інститутській в Києві. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook написав журналіст Артем Шевченко.
Спецзагін «Тінь» внутрішніх військ МВС України зі складу антитерористичного центру СБУ. Командир – той самий холоднокровний найманий кат Сергій Асавелюк, позивний «Ас», один з кращих снайперів в країні. Принципово не носить шолома і тому як по цивілці. Він на чолі групи в масці з гвинтівкою на плечі. Відстрілявшись по живих мішенях на Інститутській під Жовтневим палацом, перетинає Грушевського, висувається в парк перед Верховною Радою. Повідомляючи про це в неділю iPress.ua, додає: зазначимо, що інформацію про нього також оприлюднив Народний трибунал, який займається розшуком злочинців проти українського народу. За інформацією спільноти, 43-річний полковник внутрішніх військ керував кримським спецзагоном гірського спецназу внутрішніх військ «Лаванда», яка 20 лютого 2014 року розстрілювала людей на вулиці Інститутській. Під час кривавих подій в центрі Києва 20-21 лютого за офіційними даними загинуло 82 людини. За неофіційними – більше 100. Цих героїв вже назвали Небесною Сотнею.